Найочікуваніша подія року. У Бучі Media Development Foundation разом з «Українською правдою» вдруге провели конференцію медійників та медійниць, які в умовах повномасштабної війни протистоять наступам на правду в інформаційному просторі. До міського парку завітали журналісти, експерти у сфері медіа та дослідники з різних країн світу. Усі учасники попередньо зареєструвалися, а на центральному вході отримали свої беджі від волонтерів. Завітала на конференцію разом зі своєю командою Альона Яцина, керівниця «Кордон Медіа», незалежного медіа, що показує ексклюзивні відео з зони бойових дій та історії неймовірних людей Сумської області.
У нас все дуже погано з офіційною інформацією, її майже немає, не висвітлюється. Це все офіційно, що у нас відбувається, і лише ми і ще кілька колег з інших редакцій це робимо, перебуваючи, власне, безпосередньо на місці подій, працюючи там, дізнаючись цю інформацію, і ми певним чином стимулюємо так само офіційні джерела не замовчувати те, що відбувається, і розказувати суспільству, що ми маємо.
Ще одна учасниця Тетяна Боц, редакторка видання «Медіамейкер», що пише про незалежні регіональні та загальноукраїнські редакції.
Для мене особисто <laughs> найскладніше, напевно, добиватися коментарів. Я безпосередньо з текстами вже не працюю, але я допомагаю фрилансерам, авторам з цим працювати. І ми пишемо про журналістів, про медіа, і, як виявилося, журналісти одні з найменш контактних людей, якщо з ними, ну, писати історії про них, вони чомусь мало хочуть спілкуватися. Але, напевно, у всьому іншому мені дуже пощастило, на відміну від регіональних редакцій, яким, напевно, ще гірше із доступом до спікерів.
Приєдналась до події команда нашого медіа «Погляд». Відеооператор Дмитро Маркевич нещодавно повернувся з Донецької області, де записав інтерв'ю з військовими та зняв зруйновані населені пункти. Він говорить, конференція є для нього важливим майданчиком для нових знань.
Як не крути, наша, наше життя зараз пов'язано з війною, і е, розуміти, як працювати з людьми, які пережили окупацію, деокупацію, і, в принципі, якщо, якщо буде досвід виїзду, ну, на прифронтову територію, треба теж, також розуміти, як себе там поводити і е, як правильно подавати інформацію для того, щоб не нашкодити е, ну, нашій державі і, в принципі.
Після вітальних слів на сцені розпочались дискусії на чотирьох панелях. На першій спікери обговорили стан журналістських розслідувань під час війни.
На початку двадцять третього року написав колонку про те, що внутрішній ворог перемагає, він є, і з ним треба боротися, і потрібно його перемогти. І Лише так можна буде перемогти сильними зовнішнього ворога. Навіть звертався до президента, і тоді було там серія відставок, в тому числі, здається, п'ять героїв наших матеріалів пішли зі своїх посад.
На конференції згадали ситуацію, що сталася на початку цього року. У січні Бігус.Інфо скаржилися на стеження і прослуховування своїх працівників. Вони виявили, що до цього причетні співробітники Служби безпеки України. Наразі вони вже виконують бойові завдання у Луганській та Донецьких областях. Денис Бігус говорить, у війну набагато простіше прогнозувати наслідки та бути переконаним у користі для суспільства.
Постійне оновлення, да, і, і розмірковування над тим, що ти робиш, це реально доволі складно. Іронічно, що там у відповідь на питання «опишіть одним словом», я сказав складніше, Міша Ткач сказав відповідальність, і зрештою ми мали на увазі приблизно одне і те саме. Да. От десь такі виклики.
Ще одна панельна дискусія – репортаж з лінії фронту. Вона присвячена журналістам, які висвітлюють воєнну реальність. На ній одна зі спікерів, воєнна воєнкорка Радіо Свобода Євгенія Китаєва, розповіла про те, як одного разу під час зйомок врятувала пораненого військового.
Окрім аптечок, в нас був з собою ще медичний рюкзак окремо, який був укомплектованим додатковими наборами турнікетів, бандажів, оклюзійних пов'язок і так далі. Це те, що могло допомогти швидко надати домедичну допомогу.
Конференцію заснували минулого року з метою захистити історичну пам'ять України, а також закликати медійників у всьому світі і надалі висвітлювати події трагічних днів. Місце проведення конференції обрали не випадково.
Перемогою журналістики, перемогою правди є це невеличке місто поруч з Києвом, тому що завдяки журналістам, в тому числі, світ побачив жахи, світ побачив те, що роблять росіяни, скрилася правда про те, про обличчя російської армії. І насправді, коли світ це побачив, у світу стало більше емпатії до України, світ почав підтримувати Україну, світ почав надавати їй озброєння, якого було до того недостатньо.
Цьогоріч на конференції вирішили більше поговорити про внутрішньожурналістські проблеми та системну роботу влади проти розслідувачів.
Ми не вороги вам, ми робимо вашу роботу ефективнішою. Та ми підсвічуємо, де є корупція, де є неефективне управління, де можна зробити процеси прозорішими, кращими, зрозумілішими. Від цього виграють всі українці, ви, всі, окрім русні. Тому ми побачили цю тенденцію і захотіли її підкреслити, що було б добре в цей час співпрацювати, а не е, бачити один в одному ворогів.
На завершення події організатори провели церемонію нагородження. Українським журналістам вручили спеціальні статуетки у трьох номінаціях. За найкращий воєнний репортаж відзначили воєнну кореспондентку «Бігус.Інфо» Анну Калюжну.
За найкраще розслідування про воєнні злочини росіян відзначили команду Kyiv Independent Official за фільм про викрадення росіянами українських дітей «Діти для Путіна». У номінації за внесок у розвиток розслідувальної журналістики відзначили Юрія Ніколова, співзасновника та редактора проєкту «Наші гроші». Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».